Усім привіт! А от я знову тут, і я не знаю, раді ви чи ні бачите мене знов, але сьогодні ми знов перемальовуємо персонажів з мультиків е, на те, як я їх бачу. Як би я хотіла їх бачити. Ну, ви зрозуміли, я плюс персонажі з іншого мультику і дорівнює е, якісь нові картиночки. Як ви вже змогли зрозуміти, то це мультик «Дрони-вбивці». І я, допоки в мене підписниця не запитала, чи не можу я намалювати таких персонажів звідти, я не знала про існування цього мультика. Але звучало доволі цікаво, бо оскільки я малюю, знаєте, там поняшок, фейчок, а тут раптом мене питають дрони-вбивці. Я така, о, о господи. Бо перше уявлення було про те, що щось буде пов'язане з кишками, кров'ю, анархією, але, ну, майже, майже вгадала, там замість крові машини масла, а замість е, кишок, провода, е, усілякі циферблати, екрани, ну, ви зрозуміли. Там не було людей, там мультик здебільшого йшовся про роботів. Так от, спочатку я думала, як мені цей мультик під себе адаптувати, під свою мальовку, бо, ну, як ви зрозуміли, я малюю усілякі милі речі, а сам мультик був доволі мрачний. Там, типу, зима, купа роботів, усе таке темно-синьо-фіолетове. І, звісно, після перегляду мультику, коли я шукала референси, я натрапила на... натрапила на референси, але мені не подобались, які зазвичай фанарти малюють по цьому фандому, бо, ну, то страшно, враховуючи, що вони хоч і роботи, але головні герої, як я зрозуміла, неповнолітні, принаймні головна героїня школярка. І як ви вже змогли, напевно, здогадатися з моєї реакції, то більшість фанартів були, ну, скажімо так, непристойними. І це один мінус. Другий мінус, що там дуже багато російського фандому. І я зрозуміла авторку цього коментаря, щоб я намалювала дронів-вбивць, тому що хоч хтось повинен пролити райдугу, милоту, веселку і прочі милі штуки на оцей мрачний, е, дуже багато росняво засмічений фандом. Так, я взяла на себе цю місію, і тому я зараз їх малюю. Так от, приступимо до самих персонажів.
Я вирішила взяти трьох персонажів, хоча їх там загалом більше, але, як на мене, головними, прям рухаючими сюжет персонажами є лише троє, тому почнемо їх розглядати. Перша дівчинка, яку я зараз малюю, це Узі, головна героїня, школярка, проблемний підліток, е, яка виховується батьком, який є якимось е, двері сексуалом, бо я не розумію, чого він так від них тащиться. В цілому її батя якийсь неоднозначний персонаж, від робота-вбивці він її не врятував, а от в школі перед викладачем її вихваляти він вміє. Не знаю, мені нічого про батю сказати, а от сама персонажка постійно наривається на пригоди, але ну то бейзік, то ґрунт, база, стрижень будь-яких мультиків, де є підліток, який втрапляє в пригоди і потім з цих пригод намагається вилізти. Взагалі малювати персонажів було доволі кумедно, бо в них як такого одягу не було, бо вони роботи. І з дизайну оригінального я вирішила залишити шапочку, також я більш-менш намагалася зрозуміти масу одягу, я навіть не знаю, як це правильно назвати, розташування одягу, тобто, наприклад, верх більш завантажений, а низ більш легкий, судячи з оригінального дизайну, бо, звісно, там на ній немає ніякої спіднички. Тому я адаптувала її одяг так, що в неї є така куртка, піджак, кофтинка, ну ви зрозуміли, і під нею як шкільна форма, бо вона все ж таки ходить в школу іноді, там іноді показують, що вона ходить в школу. Е, також я їй намалювала биту, бо взагалі вона винайшла сама автомата, але я вирішила, що автомат я малювати не хочу, це занадто муторно, тому я намалювала їй биту. І гетри. Гетри просто прикольні, тому я вирішила їх намалювати усе. Ось такий дизайн повного зросту вийшов. Також я вирішила намалювати моську, просто моську для Узі, щоб як детальніше її роздивитися. Роблячи висновок з того, як вона кривляється, можу зрозуміти, що в неї дуже складний характер. Вона іноді агресивна, але на, на диво вона може вибачатися. Це прям крута якість, навіть якщо вона робот. І знаєте, що я зараз зрозуміла? Що я малюю їх у вигляді людей, не дивлячись на те, що вони якби воюють з людьми.
М- Чому я це зрозуміла тільки тоді, коли я це монтую? Але, ну, давайте ми прикриємо на це очі і будемо далі зараз розфарбовувати персонажів. Так от, Узі, е, головна героїня мене іноді бісила, але, ну, це можна зрозуміти. Вона там росла без матері, в неї якийсь дивний батько, ще в неї якісь здвиги, якісь там глюки в голові відбуваються. І загалом вона живе в якомусь незрозумілому місті. Ну, в принципі, зрозуміло. Взагалі, мені цих п'яти серій мультика не вистачило, щоб зрозуміти нормально сюжет. Тож людина, яка мені запропонувала намалювати персонажів звідти, то, будь ласка, розповіси мені нормально сюжет та лор, бо я щось нічого не розумію. Іначе там дійсно максимум тільки п'ять серій, бо шостий Google не знає такої, а про другий сезон взагалі нічого не відомо. А сам мультик двадцять першого року випуску. Ну, в принципі, все, що я можу сказати про Узі. Цікавий персонаж. Цікаво, що там в неї за глюки відбувається і чому. Сподіваюсь, що колись вийдуть ще серії, і я зрозумію ще щось, бо то реально сумно. Я нічого не розумію, я себе відчую так, наче я прослухала лекцію з фізичної хімії. А зараз, oh my God! Це чоловічий персонаж, це Н, це хлопчик. Е, по-перше, давайте згадаємо, коли я тут на Ютубі малювала хлопчиків, спідпейнт робила, це, напевно, було дуже давно, це перше. А друге, це хлопчик. Коротше, в чому прикол? В першій серії, коли він з'явився, я дивилася це все в українському дубляжі, і дивлюся на його зовнішність, мені здавалося, що це дівчинка. І я не розуміла, чого його озвучують як хлопчика. І я така, типу, е? І ще в нього ім'я було Н. І я така думала, ну Н, типу, як Аня наш, ну, типу, А і дві Н. А виявляється, ні, це просто буква Н. І я така, ого! А потім я ще остаточно зрозуміла, що це хлопчик, бо, ну, знаєте, мене оці хвилясті, оце хвилясте волосся і плащ, який схожий, <laughs> який був мені схожим на сукню, збили мене з пантелику. Так, а тепер давайте перейдемо до самого персонажа. Е, Н, От якраз той дрон, ой, не дрон, господи, робот-вбивця, який е, присланий людьми, щоб вбивати інших роботів. Але потім, після події, яка сталася, краще самі в мультику подивіться, бо мені буде розповідати дуже довго. Узі його там стукнула, розповіла розумні речі, е, він там щось собі переосмислив, зрозумів, що вони роблять неправильні речі, що роботи повинні бути на боці роботів, а люди хай самі там щось вирішують собі. І це, типу, як якийсь переворот, повстання, революція, ну, ви зрозуміли, щось такого. Тобто він дуже швидко з робота-вбивці став няшною булочкою, про що казали самі персонажі з цього мультика, що він, я не пам'ятаю, чи вони так само назвали його няшною булочкою, чи просто няшним хлопчиком. Ну, ви зрозуміли, сам по собі він реально булочка, гарний хлопчик, дуже турботливий, співчутливий, веселий. Взагалі green flag, якщо закрити очі на те, що він якби, ну, повинен був вбивати собі подібних. От такої. Але що можу сказати, це дійсно той персонаж з усього мультику, який мене не бісив. Бо, знаєте, мені не подобаються сверли в попі в персонажів, мені не подобаються якісь безпричинно злі персонажі, чи безпричинно сумні. Ну, ви зрозуміли, мені подобаються адекватні персонажі, а в такому депресивному мультику їх доволі складно було знайти, але він є, оцей осередок сонечка посеред у цієї сумної там а, усього сюжету. Тому так, мені цей хлопчик сподобався. Дизайн, не знаю, ну такий посередній, бо треба було шукати. Я дуже довго думала, як мені його одягти, бо малювати йому той плащ я точно не хотіла. Я намагалася його намалювати десь е, теж по молодіжному, бо мені здавалося, що йому десь рочків шістнадцять. І тому я намалювала йому худі такого приємного кольору, коричнуватого, наче він плюшевий ведмедик. І загалом я взяла цю палітру для нього, оскільки у роботів-вбивць основним кольором, окрім цього сірого, чорного, це жовтий. Тому я робила акцент на жовтому. Саме тому він замість того, що він сивий, він став в мене якимось світло-русявим.
Так от, як ви зрозуміли, персонаж Бусінка, е, все, в принципі, в ньому адекватне, окрім його вподобань в жінках, бо людина, якій подобаються психічно, емоційно нестабільні люди, навряд чи є так само психічно, емоційно стабільною. Так от, ну, це вже доволі філософські теми, але як персонаж сам по собі він дуже приємний, на нього було приємно дивитись, він дуже добре комунікував з іншими персонажами. Класний персонаж, мені подобається. Ідемо далі. Ще ви бачите там в кінці, що я трошки підшаманила з оформленням, але ну якби давайте прикриємо на це очі, бо я зрозуміла, що по палітрі воно не підходить. Так от, наступний персонаж — це Ві. Ві — це також дрон, ой, ну, коротше так, дрон-вбивця, можна і так називати. Е, подружка, ну як, просто друг, але якраз таки Ен вона подобається. І це якраз і є та персонажка доволі з нестабільною психікою, яка ладна вбивати усіх. І Узі і Ен довелося дуже важко, щоб переманити її на свій бік і хоча б вмовити її не вбивати без причини. Мені ця персонажка не дуже подобається, але загалом цікава, принаймні коли показували їхні флешбеки персонажів Ен та Ві, там було показано, що вона була покоївкою і доволі адекватною. Це мене прям здивувало, що коли вона була там у своєму тому минулому житті, в принципі, спокійна, адекватна персонажка. Це прям ого! Я не знаю, що її там переклинило. Так от, Ві — це та сама Crazy Girl, але вона доволі жіночна. Сам її дизайн доволі дивний, бо вона виходить в футболці і панчохах. Це її оригінальний дизайн. І я така сиджу і думаю, і що мені з цим робить? Як цікаво. Ну і я скористалась тим же ж принципом, якщо в неї там виходить футболка внизу і якісь панчохи знизу, то це виходить навантажений верх і більш розвантажений низ. Тим самим я їй зробила оцю широку кофтинку, спідницю облягаючу, і виходить такі туфлі, ну, якісь ботинки. Не знаю, що це, я не знаю, як воно це все правильно називається. Я хоч і малюю різний одяг, але я не шарю, як він зветься. І довгі шкарпетки. Панчохи.
Це просто довгі шкарпетки, я не знаю, як воно теж правильно називається, тож перепрошую. Палітру я, звісно ж, взяла таку саму, як і в N, бо вони ж виходять як з однієї фірми, з одного станка вироблені. Тільки я вирішила змінити колір волосся, щоб вони не виглядали як брат і сестра, бо це було дивно, якщо в Ен були б романтичні почуття до своєї сестри, ну, погодьтеся. Отакий fashion повнозріст з Ві вийшов, е, доволі прикольно. І наче виглядає на свій вік, ну теж десь рочків шістнадцять, така, типу, дуже модна дівчинка в підліток з якихось американських серіалів. Так от, коли малювала просто моську, вирішила якраз і зобразити оцю її crazy натуру, там, де воно випачкано в крові. Ось так. Або не в крові, може в кетчупі чи в варенні. Давайте візьмемо отак. От е, я, коротше, беру цих персонажів, я ж їх намалювала по-своєму. Значить, я їх абстрагую, вони, типу, десь в якомусь іншому мультику, там, де вони просто всі ходять до школи, потрапляють в якісь пригоди і все таке. Так що вона запачкана не в крові, а в варенні. От, типу, десь в їдальні зайшла, там намагалася якусь булочку сперти і вимазалися в варенні, і якби все. Потім їх відвели до кабінету директора і відчитали. Потім вони потрапили до додаткових занять, типу, як після занять залишили, і вони намагалися звідти втікти, втікли якось дуже епічно, і за ними усі ганялися, вони викликали якийсь метеор своїм побігом і купу усілякого веселого, що зазвичай трапляється в подібних мультиках про школу і підлітків. Ось саме так я розповіла рандомний сюжет будь-якої серії в будь-якому мультику. Ось так я вам намалювала персонажів основних, які рухають сюжет. Звісно, їх там побільше ще є, але я взяла тих, які мені прям відгукнулися в серці, яких я ще можу хоч щось розповісти, бо за п'ять серій кожного персонажа розкрили потрошечки, от прям масіпусічки. І я розумію, що мені, навіть якщо я їх намалюю, змонтую і почну зараз на монтажі щось про них розповідати, я розумію, що мені вистачить хвилини А спідпейнт в мене буде хвилин на десять. І я така, як мені це все прискорювати, пришвидшувати, не знаю. Бо ну серйозно, що можна зрозуміти за п'ять серій, які там довжиною двадцять, там тридцять хвилинок? Ну серйозно, це не серйозно. Де мені писати скаргу? Куди мені скаржитись? Я не розумію, чому такі короткі серії в мультиках. Треба робити або продовження, або, не знаю, комікс, або хоч щось, щоб я хоч зрозуміла персонажів, бо я нічого не розумію. Допоможіть! Ну що ж, сподіваюсь, хоч хтось мені стосовно цього питання прийде на допомогу. А тепер, як зазвичай, бажаю вам щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ, щоб все у вас було чудово. Дбайте про себе, піклуйтеся про себе в першу чергу, в другу вже про інших. Донатьте на Зе Ес У. Знайте, що не буває маленьких донатів, бо треба снабжати нашу армію, бо зараз той період, коли якнайкраще можна втілити контрнаступ. Тож, якщо ви хочете ближчої перемоги, то не забувайте донати на армію. Тож, буду домальовувати картинки, в кінці ви побачите кінцевий результат і побачимося в наступних відео. Бувай!